Особове ім'я Корочун походить від давньоруського слова «корочун», що означає «різдво» або «піст перед Різдвом». Це слово має паралелі в інших мовах, наприклад, в угорській мові «карацоні», в словацькій «краюн» та в румунському Марамороші єйконім Крачуново. Ім'я Корочун вперше згадується в тисяча двісті другому році як ім'я воєводи угорського короля Андрія. У документі зазначено Корочун у місті Галич. У тисяча двісті дев'ятнадцятому році є також запис про присталду Карачун в комітаті Саболч. У тисяча триста тридцять дев'ятому році ім'я Корочун уже згадується в закарпатському селі Білки. Наприклад, в документі зазначено Карачун де Білки і Влач Білки і Карачун. У тисяча триста п'ятдесятому році зафіксовано шляхтича Вал Карачун з села Білки, а в тисяча чотириста тридцять сьомому році з'являються кріпаки з ім'ям Карачом, серед яких Петро, син Мазаха. З часом лексема Корочун почала використовуватися як прізвище. Наприклад, у тисяча шістсот шістдесят восьмому році вказано кенеза Карацоні Сімон із села Дунковиця.